Так, їдемо на освідчення.
Так а ви не знімаєте тут пояснення, так як ви самі казали? Ви ж маєте все з'ясувати на місці спочатку.
Слідчо-оперативна група, а ми йдемо на освідчення водія. На медичне освідчення, медичний заклад.
А слідчо-оперативна група залишається?
Залишається тут із пасажиром, якщо має бажання.
А чому не з ним?
А його
Так його ж так само питати треба на місці події.
він та на місці події зараз що писати, він погодився на проходження медичного огляду
Ні, це добре, це наступна процедура, ви самі описали, але зараз треба зафіксувати факт.
Факт чого?
Ну, перебування в такому...
Це перебування в нетверезому стані. Ми зараз маємо на меті встановити, чи він у нетверезому стані.
Факт взагалі в машині, за таких-то обставин, протокол.
Це все зафіксовано у мене на відеореєстратор так само, що він з автомобіля вийшов. Є зафіксований
Він це хто? Назвіть прізвище, все що.
відеозапис, як даний автомобіль їхав, і є посторонні, значить, мій колега бачив, що саме він перебував за кермом, а також посторонні особи, які також ззаду нас їхали і бачили, що він був за кермом.
Назвіть просто прізвище цієї особи, яку ви відвозите, щоб вже була крапка в стані.
Нікітюк.
Звати?
Нікітюк. Нікітюк. Звати поки що немає.
Якщо можна, просто я зніму, так.
То я вам перше показую. Toyota Camry.
Ні, не буде зручно.
Toyota, автомобіль Toyota Camry.
Все, гарно дякую, тоді все зрозуміло.
Зараз результат буде мати через пів.